У тунелі робилося все холодніше й холодніше. Ми з Мельником піднімалися все ближче і ближче до поверхні. Через хвилину ми мали опинитися на горі, наодинці з завиванням вітру, наодинці з чудовиськами, наодинці із самою долею. Я наближався до мети.
Коли ти залишав свою рідну станцію, чи думав ти, що ми опинимося у такому становищі, що навіть не знатимемо, рятуємо ми наш світ, чи прирікаємо його назавжди? Тримайся! Гопа! Фух. Піймав. Щоб піднятися на поверхню, нам доведеться пробратися через покинутий блокпост, Артеме. Тихо! Там щось є у сусідній кімнаті. Відкривай гермоворота, я прикрию. І ржавий брухт. Завжди все ламається. Доведеться відчиняти вручну. Артеме, вони спори у ящиках. Може, знайдеш щось корисне. Ти готовий, Артеме? За мною. Ну все, давай нагору. Так, так. Схоже, нікого немає вдома. Не забудь надягти протигаз на без нього ти довго не протягнеш. Ми майже на місці. Це концертна зала. Звідси до вежі два кроки. Заряджай зброю. А ось і вартові. Завіт.
Разом. Потягли. Тягнемо разом. Готовий? Тягнемо. Рушили. Ось вона, наша ціль. Нарешті.
Мельник на зв'язку. Ульман, як чуєте? Прийом. Чую вас добре, прийом. Ми біля вежі. Повторюю, ми біля вежі. Група вже вирушила? Прийом. Так точно, вони на зв'язку. Кажуть, що наближаються до вежі. Прийнято. Наступний сеанс зв'язку, коли піднімемось на вежу. Як...
Як дісталися, товаришу полковнику? Що це за шум? Чуєте? Якого дідька? У коло! Швидко!
Спокійно. Спину! Спину пильнуйте! Тут, здається, буде скрутніше, ніж у бібліотеці. Чорт! Вогонь! Тримати коло!
Демони!
Метро – це наша домівка. Це все, що в нас залишилося. Так, життя тут не казка. Але ти знаєш, що на кожній станції будь-яка людина, мов рідна, тобі є заради чого і заради кого жити. Але після появи покручів усе змінилося. Ми стали іншими. Нами правив страх, допоки не прийшов він. Хантер, друг мого відчима. Він змінив все, особливо моє життя.
Артеме, нарешті прокинувся. Незабаром до нас приєднається Хантер. Зазвичай у нього найостанніші новини з інших станцій. Підводься, це варте твоєї уваги. Йдемо, Артеме, йдемо.
Лайно, свині, вітаміни. Я й не через таке пройшов. Я цього не боюся.
Сашко!
То що ти надумав зробити з чорними?
Так, Колю. Цій станції недовго залишилося, якщо напади чорних не припиняться.
Знайти і знищити? Не сміши.
Ми маємо щось зробити. Та що ще ми зможемо вдіяти? Давай послухаємо Хантера.
Сергійко, Сергійко, мого ніхто не бачив.
Привіт, Артеме.
Сергій.
Минулої ночі вони знову напали на нашу варту. Шпиталь переповнений.
Мамо, а нам ще довго чекати?
Йдемо, Артеме, йдемо.
Усе під контролем. Стороннім сюди не можна.
Лексо, боже ти мій, що ж робити тепер?
Петре!
Де ти, Лексо?
А, вибачте, не впізнав.
Стати на ту варту, що з Олексієм не знаєте?
Відвали від нього. Не бачиш, проходьте, товаришу Сухий. Здорово, Артеме.
Лексу Рудого.
Як поранені? Ніяких покращень. Цього ранку ще двоє померли. Чорні вбивають не одразу. Але вони наче розривають нам мозок, душу рвуть. Люди божеволіють і помирають рано чи пізно.
Дістатися.
Стривай.
Не вдається.
Ні, ні, забирайтеся, не чіпайте мене!
Якого дідька? Хто це може бути?
Це Хантер. Усе добре.
Покручі не стукають. Давай, відчиняй бісову браму. Ласкаво просимо на В Д Н Г, Хантере.
Дякую. А тепер замкніть ворота.
Давно не бачились, Хантере.
Радий бачити тебе, Сашко. Здорово, Артеме.
Ну, Хантере, які вісті з полів? Що в світі коїться?
Та все як завжди. Все говорять тільки про вашу станцію і про цих ваших покручів. Артеме, я тут придбав древні листівки з виглядами Нью-Йорка. Тримай.
Це не просто покручі, повір мені. Це щось нове.
Що там за чорті?
Щось страшне.
Чорні? Так? До біса деталі. У нашому ордені є правило. Ворогів слід винищувати.
Чорні вбивають.
Тривога! Хтось проник до головної вентиляційної шахти. Вони йдуть згори.
Чорт забирай! Лише цього бракувало. Чорт, тут же за стіною наша лікарня.
Кириле, бери своїх, закривай тунель.
Саничу, ми залишаємось в цій залі.
Уперед!
Згода.
Давай!
Артеме, бери зброю. Тут. О, дідько, де ж вони вилізуть?
Вони прийдуть сюди. Лікарня поруч. Запах крові.
Надійно! Нам їх не зупинити, Хантере!
Артеме, з тобою все нормально?
Звичайно, оце вже не пропаде. Які ж це чорні. Звичайно, тунельна нечисть.
Навіть якщо ти не бачиш чорних навколо, вони поряд. Ти думаєш про них, ти їх боїшся. Їхня зброя – страх. Решта тунельних тварюк утікають від них, наче пацюки. Чорні – це не просто покручі. Це гомоновус, наступний щабель еволюції. Виживає найдужчий, чи ти не знав? Але це не про нас.
Та що з тобою сталося? Ти мов худоба, яку ведуть на бійню. А я буду чіплятися за життя до останнього. Зрозумів? А коли вирушу до пекла, прихоплю з собою цих твоїх гомоновус.
Ти що, думаєш, ти ковбой із американських фільмів? Піди, глянь! У мене в шпиталі десяток перевірених бійців пускають слину і бурмочуть нісенітниці.
Зовнішній блокпост знищено!
Усе перела...
Одному дідьку відомо, що діється за останнім кордоном вашої оборони. Я піду у розвідку. Слухай мене уважно, Артеме. Якщо я до завтра не повернуся, ти повинен дістатися до поліса і знайти людину, яку звуть Мельников. Розповіси йому, що трапилось зі мною. Покажеш Мельнику ось це, тоді він повірить, що ти від мене. Артеме, на тебе всі сподівання. Не підведи. Якщо ми хочемо вижити, ми маємо знищити цю загрозу. За будь-яку ціну знищити, зрозумів?